Політичне Євробачення щойно завершилося. Європа вчора голосувала за свій Європарламент, а українці навіть не знають, за кого голосували та як це вплине власне на Україну. Отож у цьому відео дуже коротко і по суті. Що таке Європарламент?
And let rebuild Notre Dame and happy Easter.
Це той самий орган, який визначає усю регуляторну політику та законодавчу базу Європейського Союзу. Якщо дуже коротко, то формується він із 7 основних партій, членами яких стають делегати від країн, що обираються на національних виборах до Європарламенту відповідно за пропорційною системою. Це означає, що наші локальні партії, які є представлені у кожній із країн, своїми ідеологічними позиціями вписуються в одну із запропонованих європейських партій або не визначають свої позиції як такі, просто займають якусь там сіру зону умовно. Ось перед вами усі партії, представлені в Європі.
Господи, допоможи.
Усі вони умовно розділені за кольорами і співпрацюють із певними партіями. Тому, голосуючи за цю партію, ви посилюєте своє представництво в Європарламенті саме із цими конкретними поглядами. Ось ці партії умовно підтримують Україну, а ось ці три партії дуже часто мають прорусняву риторику. Звідки ми це знаємо? Ну, окрім як з поведінки одіозних політиків, які представляють ту чи іншу партію і той чи інший напрямок в Європарламенті, ми маємо також аналітичні дослідження, як ось це, які демонструють, які позиції та чи інша партія в Європарламенті займає по ключових питаннях, зокрема і допомозі Україні. І ось опівночі вчора стало зрозуміло, що саме праві політики цього разу сунуть шкалу політичних уподобань і представництво у Європейському парламенті.
Нет, пропало все.
Що це в дідька означає, зараз розберемось. Пропоную побіжно оглянути результати голосування, ознайомитись з партіями і поглянути, як вони ставляться до України. Першою є партія Лівацька. Ліва партія Європейського парламенту набрала найнижчу кількість голосів та ще й втратила 2 місця із попереднього сезону.
Коли ви востаннє нюхали її, як вона пахне?
Вона виступає за критику капіталізму та надання права голосу абсолютно усім. Ідеалістичний рай на землі. А ось що стосується України, то дуже часто вона, хоча й декларує солідарність з Україною, насправді виявляє проросійські наративчики і виступає за роззброєння НАТО, адже саме НАТО спровокувало війну в Україні. Ось така позиція.
Це ж було вже.
Дуже дивна, і тому там трапляються дуже часто дивні персонажі. Воно й не дивно, адже, як показують деякі наукові дослідження, як ось це щодо ставлення в Європі європарламентарів до України від крайніх правих і крайніх лівих, можемо побачити, хоч вони й полярні між собою, Та в деяких питаннях все-таки дуже й дуже схожі. Мотиви, можливо, в них різні, але ось симпатія до російського міра і всього російського, радикалізм у діях та відвертий популізм, ну і приправлене все це євроскептицизмом, ось це якраз у них дуже спільне. Саме тому питання України і ось це дослідження доводить, що теорія підкови, тобто розміщення усіх політичних партій за поглядами у вигляді підкови, має своє місце. За цією моделлю крайні ліві і праві наближаються. Іншими словами, Сталін і Гітлер все-таки, хоч мали різні вихідні точки, закінчили приблизно там саме. Вони завжди будуть тяжіти до авторитаризму, просто з різних позицій і з різною мотивацією. Умовно кажучи, трампісти і крайні ліваки з іншої сторони дійдуть до одного і того ж самого результату. Ще одне дослідження щодо американського ландшафту продемонструвало по Україні ту ж саму тенденцію. Якщо крайні праві трампісти не підтримують допомогу Україні, тому що, типу, є національний інтерес, який потрібно зберігати, і taxpayers money потрібно спрямовувати саме на благо американців, і є внутрішні загрози, якими треба залякати до всирачки своїх виборців, то ось крайні ліві, які, здавалося б, мали боротися за демократію, свободу, вивільнення та рівність усіх і бла-бла-бла-бла-бла. Насправді, я говорю, що це все бла-бла-бла, тому що на питанні України вони сипляться і починають на диво боротися з імперіалізмом, але не російським, а своїм власним внутрішнім американським, намагаючись як фагоцити зжерти самих себе із середини. Ну ось, здавалося б, різні мотиви, а результат один і той же – підспівуємо пуйлу. Другу позицію в рейтингу за результатами займає партія зелених. Особисто мені якихось гучних імен із цієї партії невідомо, проте вона підтримує Україну. Виступають зелені, зрозуміло, за екологію і за збільшення екологічності та sustainability, стійкості, відновлюваності промисловості, господарювання і всього іншого. Також вони регіоналісти, які дбають за добробут та екологію на місцях в кожній із країн. І щодо України займають притомну позицію, повна підтримка України, лиш би усе це не шкодило екології. Саме тому теза про те, що російська війна вбиває екологію довкола нас, з ними спрацьовує дуже добре. І якщо вчора вночі Зелена партія втратила 18 місць в Європарламенті саме на фоні незадоволення новими екоініціативами та обмеженнями Європейського Союзу, ще й розкаченими популістами, адже це зелені винні, що у нас економічна криза, на них можна все списати, то ось наступна партія, відверто проросійська, зашкварена і крайньо права, здобула додаткових 9 місць.
Да это не Россия подняла цены на газ, это вы с ней не смогли договориться. Юра, не переживай, мы победим. Я фартовый.
Це партія ідентичності та демократії, вона відносно молода, ми про неї ще згадаємо. Представляє вона праве крило і популістів. Тут ми маємо і Ле Пен із Франції, і того самого Віктора Орбана, дуже сексуального мужчину.
Власне, виступають вони за гомогенність, тобто однорідність Європи, що уже звучить як абсурд і заперечення реальності, ну і намагаються довести це до реальності антиміграційною повісткою, адже всіх мігрантів потрібно вислати, в цьому числі і скепсис до українських мігрантів. А ось що стосується позиції України, то що глуха баба не чує. Тут взагалі йтиметься про протекціонізм і про те, що варто захищати власне свої національні інтереси та боронити свою незалежність, а Україна може розібратися з цим сама. Наступна партія із приростом плюс 3 місця в парламенті також права, і вона має дещо більш помірковані позиції, хоча вистачає і тут своїх зашкварів, це європейські консерватори і реформісти, які виступають із певним скепсисом щодо монополії Європейського Союзу і централізації, вимагають більшого суверенітету та можливості вирішувати самим свою національну політику і багато чого іншого, але не такого радикального, як попередня партія. Виступають з поміркованою допомогою Україні, головне, аби їм це не коштувало ні копійки. Бачите, Європейський Союз має платити за допомогу Україні, а вони вкладатися в це особливо не хочуть. І серед цієї партії можна знайти політиків дуже різних, таких як Джорджія Мелоні, наприклад, яка гучно заявляла на початку війни про допомогу Україні і дійсно почала боротися із російською пропагандою в Італії. Хоча не все так певно, серед них бувають і відверто зашкварені персонажі.
Орлиці не сповідаються перед гієнами. До побачення.
Третю сходинку рейтингу займає партія, до якої афілійований також і Макрон. Це партія «Відновлена Європа», вона є центристською, виступає за поступові зміни в Європі, ніяких радикальних ініціатив не чекайте, натомість вона є доволі притомною, виступає за допомогу Україні, однак в пріоритеті тримає також соціальне питання та економічну забезпеченість єврогромадян і, власне, своїх виборців. Тому не чекайте від них якихось різких кроків. Хоча деякі заяви Макрона інколи й можуть здаватися суперрадикальними.
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.
До речі, в цьому році вона втрачає рекордних 19 місць, проте залишається на третіх позиціях, не пропускаючи правих так далеко, як їм би хотіли. Наступною партією у нас є прогресивні соціалісти і демократи. Вони тяжіють трішечки від центру до ліва, ліві центристи, які займають позицію щодо рівності, соціальної справедливості усіх, але дуже часто тяжіють до бюрократії.
Зубожіння йде.
Тут ми маємо і Олафа Шольца, а часто там можна знайти і таких зашкварених, наприклад, як Фіцо. Щодо України, то вони висловлюють солідарність, проте коли справа стосується України, то часто танцюють з бубном довкола всіляких папірців, процедур і багато всього іншого, що точно не призводить ні до якої соціальної справедливості.
А ось партія, яка цьогоріч виходить в плюс, перемагає, отримує плюс 13 місць. Це Європейська народна партія, вона правоцентристська, тобто дещо поміркована, при тому, що право вона виступає за збереження Європейського Союзу, його плавне бюрократичне розширення. Знову ж, це партія здебільшого засновників і дідусів Європейського Союзу, які плекали саму ідею європейських інституцій.
Вітаю вас! Ласкаво запрошуємо до моєї сторінці в Тіктоці.
І далі ми поговоримо, чому вона з кожним роком втрачає свої рейтинги і що відбулося цьогоріч. Щодо України, вона займає позицію допомоги, проте так тихенько, щоб не розгойдувати зайвого лодку. Тому, скоріш за все, цій партії не варто пропонувати концепцію розвалу Росії на дрібні шматочки. Це, мабуть, найбільше жахіття, якого вони бояться. Проте ці вибори мали декілька важливих симптомів. Ми ж любимо тут розбирати завжди клініку, тому давайте перейдемо відразу туди.
Чіпі, чіпі, чапа, чапа, дубі, дубі, даба, даба, в тумбочке лежали гроші, бу.
До речі, якщо ви не підписалися ще на канал, то прошу вас підписатися, адже попереду чимало цікавих оглядів, міксів політики та сучасної попси разом із вивченням англійської мови. Якщо ви поглянете на кількість громадян, які голосували впродовж різних різних років на виборах до Європарламенту, а це окремі вибори. Тобто, якщо Україна стане коли-небудь членом Європейського Союзу, то матиме окремі вибори, на яких буде голосувати за свої партії, які потім за результатами делегуватимуть своїх представників у відповідні партії Європейського Союзу. Погляньте, до 2014 року європейці поступово зневірюються у європейських інституціях і, по суті, впадають в таку сплячку, нецікавість, байдужість просто до будь-якого політичного життя. А потім в 2014 році щось таке трапляється в Європі, що раптом вони починають жити активним політичним життям. Здогадайтеся з трьох разів, що трапляється. До речі, явка на цьогорічних виборах також себе порадувала високими показниками. Ось вам ще одна цікавинка. Поглянувши на усі роки голосування в Європейському Союзі, ми можемо побачити декілька тенденцій. По-перше, до четвертого року ми мали такий приріст центристських партій. Там хоч і була правоцентристська партія, але вони були помірковані, ліберальні демократи, прогресивний альянс соціалістів і демократів – це ліва партія, яка якраз активно росла. А крайні праві партії, навпаки, занепадали, ледве втримували свої початкові місця. Партія зелених, в принципі, була дуже зеленою, нікуди не рипалася у ті часи до 2004 року. А ось після 2004 року, до речі, революції в Україні, в Європі відбувається декілька серйозних змін. По-перше, починають поступово, але впевнено втрачати свої рейтинги ті самі лідери списку. Народна європейська партія та Прогресивний альянс соціалістів і демократів. Ми маємо невеличкий ріст лібералів та суттєвий показовий ріст Зелених, представників лівого крила, які виступають якраз за екологічною повісткою, є такими моральними авторитетами серед лівих усіх, і серйозний приріст крайніх правих, просто крайніх-крайніх правих. Якщо ви поглянете, то крайні ліві насправді пасуть задніх навіть зараз. Та, в принципі, тоді вони особливо не рвалися вперед. А ось крайні праві дійсно почали випереджати. З чим це пов'язано, зараз дізнаємось. Ну, по-перше, коли ми говоримо про крайніх правих, то маємо здебільшого на увазі популістів, які виступають із лозунгами націоналізму, забезпечення своєї країни для своїх, очистки населення і гомогенності дуже часто, ну і різних реформ, які базуються на образі країни як жертви, на яку нападає Європейський Союз з їхніми євроінституціями, що викачують гроші з країни. Насправді, ось такий євроскептицизм, який розхитується Європою і заохочувався, до речі, багатьма російськими політиками, адже Росії це було на руку, дуже часто протиставлявся якійсь альтернативі. Цією альтернативою цілком слушно могла бути, наприклад, Росія, навіть не Америка. Тому, живучи в Гранаді свого часу в Іспанії, я дуже часто від іспанців міг чути, наприклад, що ой, Росія – це такий важель стримування і ось серйозна альтернатива, а нас тут забембали цими податками наші європарламентарі, і ось ця Європа злюча хоче від нашої рідної Іспанії чогось незрозуміло чого, тому ми будемо дивитися завжди обернутою головою на схід. Слухайте, мені у 18-му році це було дико і смішно, тому що уже з 14-го я точно на свої очі перевпевнився, що то за болото, що зветься Русня. Але там на сході цієї прививки не мали. Саме тому євроскептицизм у Європі дуже часто, в більшості випадків, пов'язаний саме з афілюванням, любов'ю чи якимось ліберальненьким таким поблажливим ставленням до усього того, що робила та продовжує робити Русня. З іншої сторони, виправдовувати повністю європейські інституції не доводиться, адже якщо є соціальний запит, можливо і підігрітий ЗМІ, то потрібно подивитись на себе також критично. То, скоріш за все, окрім крайніх правих політиків та впливу їхнього на медіа з порожніми обіцянками, таких як, наприклад, той самий корумпований товариш Віктор, ми маємо також і незахищеність. Саме російська агресія, починаючи з 2014 року, створила в Європі атмосферу невпевненості у тому, що Європа зможе захистити Європу. Мабуть, ті, хто перебуває за кордоном, точно можуть мені назвати декілька прикладів із типових розмов із європейцями різних різних країн, типу, ну, розумієте, диктатура, можливо, навіть виправдана, тому що ми не впевнені, що НАТО та Європейський Союз зможуть нас захистити, якщо, не дай Боже, трапиться те, що трапилось з Україною. Тому ми починаємо свої історії локальні переглядати, витягувати звідти скелети із шкафів від тих самих диктаторів і дивитись на них іншими очима. Можливо, вони були героями, які дбали за благополуччя та безпеку нашої країни. Ну, ось в випадку з Чаушеску, наприклад, в Румунії. Чи подивіться на крайніх правих політиків Німеччини, які набирають обертів. Таким чином складається враження, що поки Європа не поставить крапку в російському питанні, не в українському, воно має артикулюватися як російське, і це російська війна, Європа не зможе нормалізувати власне своє політичне життя всередині, а та сама криза ідентичності, криза відповіді, хто ж ми такі, як європейці, вона буде загострюватися. Проте виникає інше запитання: а хто ми такі, як українці, в цьому великому політичному світі, якщо ми навіть за ним не дуже то слідкуємо? І чи готові ми та наші політики з їхніми партіями інтегруватися в той самий Європарламент своїми делегатами одного чудового дня, коли ми нарешті станемо повноправними представниками, членами цього Європейського Союзу? По-перше, якщо ви поглянете на наш електорат і різні покоління, то побачите, що ми пройшли травматизуючий досвід із патерналізму, колективізму і всілякого дуже неприємного досвіду із 90-х. Далі у нас була своя поляризація суспільства і довга історія позбування від російського спадку і від російської клешні в Україні, починаючи з помаранчевої революції. Потім ми мали ще одну революцію гідності, яка нарешті почала формувати не просто якийсь західний вектор і Євромайдан, а нарешті більш усвідомлене розуміння, хто ми та чого ми хочемо. Ну і нарешті в 19-му році ми почали ставити запитання, а власне яку Європу ми хочемо, а не просто хочемо в Європу. Почали обговорювати демократичні цінності і так багато в чому велися на популізм. Ну і виникає ще одне запитання, особливо коли іноземцям намагаєшся пояснити політичне життя в Україні, де на політичному спектрі знаходяться наші політичні партії. Погляньмо спершу на ось цю табличку. До лівого спектра належать приблизно Соціалістична партія України СПУ, я вже навіть не пам'ятаю, що це, та партія «За життя», ОПЗЖ і оце все. Це вони типу ліві, але далі я скажу, в чому проблема. До лівого центру типу належить «Батьківщина» Юлія Володимирівна. Далі маємо центристські типу партії, які зайняті «Слугою народу» і українською стратегією Гройсмана, якщо вона ще існує, знову ж, політичного життя немає декілька років, я вже почав забувати, хто де і як зветься. Потім маємо центристських правих, таких як «Європейська солідарність» і «Голос». Тобто вони багато в чому декларують націоналізм, виступають за інтерес національної держави і багато-багато чого іншого, тяжіють більше до консерватизму, але поміркованого. Ну і нарешті ми маємо правий спектр, це партія «Свобода», Національний корпус та подібні їм, які займають крайню праву позицію і за своєю ідеологією, і за методами її імплементації в життя. І ось тут якраз виникає запитання, ну так, Опоблок він розпався, типу, але це типу невизначена партія. І ось тут виникає запитання, адже номінально декларовані якісь там ідеологічні позиції, принципи і засади партії, які вони прописують у своїх партійних програмах, дуже часто не співвідносяться і навіть мисленнєво не співставляються із методами їхньої діяльності та законодавчою їхньою діяльністю на прикладі Верховної Ради, коли ці партії туди потрапляють. І коли ти починаєш співставляти усі ці параметри, адже партія – це про конкретні політичні програми, policies та їх імплементацію, то дуже складно визначити, це дійсно ліві праві, чи там Центристські праві, чи, ну, наприклад, ОПЗЖ, ну, типу лівий спектр. Хоча, коли ви починаєте слухати, що ж вони заявляють, то вони місцями паразитують на крайніх правих повістках. Просто у них таке бачення правого, проросійського правого. Фактор російської політики в українській політиці – це ще одна загроза і ще один камінь спотикання, адже в такому випадку складно визначити, а де якийсь базис, від якого потрібно відштовхуватися, що буде праве, що таке ліве, адже має йтися, власне, про українську державу, а не про інтереси якоїсь лівої іншої держави в цій державі. Тому особисто мені поки що складно уявити, яким чином політичне життя України має бути інтегроване в політичне життя Європи, адже ці партії повинні будуть представляти не лише інтереси України, але й якимось чином артикулювати позицію України щодо міжнародних питань та життя Європейського Союзу. А ми взагалі цікавимося цим життям і визначаємо наші позиції, чого ми від Європейського Союзу хочемо. Там доведеться диктувати свої умови. Ще одна проблема якраз полягає в ось цих різних візуалізаціях та спектрах політичних, адже сама модель підкови дуже часто критикується. Замість неї пропонують, наприклад, рибальський гак як іншу модель. До речі, напишіть, які моделі ви бачили та які вам більше імпонують, коли ви намагаєтеся, ну, якось make sense, тобто зрозуміти і систематизувати для себе ті політичні процеси, які відбуваються. Праві, ліві – це дуже-дуже загальні терміни. Ними кидаються просто так, і їхнє походження давним-давно вже не відповідає їхньому змісту понять. А для того, щоб більше інтегруватися в західний інформаційний простір та розуміти їхню внутрішню кухню, підписуйтесь на CoggiCon. Це відео було лише вступним і базовим, щоб зорієнтуватися, як це працює. Мене звати Євген Плахотнюк, підписуйтеся і тисніть на дзвіночок, аби не пропустити майбутніх відео. Thank you so much for watching and see you next time.